Ми сьогодні в відповідності до давньої традиції відправляємо поминальну службу за всіх раніше спочилих і в першу чергу за тих, хто загинули у війнах, за воїнів. Коли з'являється така потреба і необхідність молитися за тих, хто гине на війні, хто гине із зброєю в руках, захищаючи свою країну, ми розуміємо, що приходить найстрашніша біда для цілого народу. Біда, що погрожує всім нам загибеллю не тільки втратами, не тільки смертю тих чи інших людей, а можливою загибеллю цілого народу. І тут у нас з'являється питання, а що ми, ті, хто моляться, повинні зробити? От відповідає нам сьогоднішнє читання Євангелія. Іде Спаситель містом і бачить людину, митаря Левія, за всіма ознаками грішника, грішника, запеклого грішника, якого і весь народ відкидає, зневажає, як лютого грішника, який пішов на співпрацю з ворогом, отак чи інакше збирає мито для ворожої адміністрації. А Христос йому каже: покинь все, іди за мною. І той покинув все і пішов за ним.
Це нам говорить в першу чергу про те, що багато турбот є в цьому світі. І клопоту надзвичайно багато. Але в якісь часи спільний наш клопіт має найбільшу вагу. І тому покинь свій клопіт, свій особистий, щоб з усіма з'єднатися в спільній біді, в спільному горі, можливо, в спільній молитві, можливо, в спільному подвигу. Але май на увазі, що все приватне, окреме зараз не має тої надзвичайної ціни, яку раніше мало, можливо. Але тепер те спільне, що нас об'єднує в горі і в радості, має найбільшу вагу. І нам треба наслідувати в цьому розумінні митаря Левія, тому що він, він одразу відчув, що значить його Спасителів заклик: «Іди за мною, іди за мною, за правдою, за любов'ю, за свободою і за турботою про найістотне в цьому світі». І приймає той Левій Спасителя у себе в домі. А хто його друзі? Такі самі митарі, такі самі грішники. І нарікають, і закидають фарисеї, книжники. Що ж вас, вчитель, їсть і п'є з митарями і грішниками? А Ісус відповідає: а я прийшов прикликати не праведників, а грішників до покаяння. І тут суттєво все. І те, що грішників прийшов прикликати Бо запевняю вас, всі великі випробування для нас з вами, для грішників, щоб пробудити нас. І кличе до покаяння. А треба знати, що значить те покаяння. Це не просто відчуття, що ти винен. Це головне заперечення того хибного шляху, яким ти йшов раніше. Заперечення остаточне, різке, рішуче і спроба стати на шлях спасіння з любов'ю, з натхненням, з прагненням свободи і добра. Стати на шлях спасіння. Не просто сказати «я винен», та й піти собі, бо тобі простили. Покажи плоди свого покаяння. А плоди твого покаяння – це дії, це поведінка, це спосіб існування. Змінити спосіб існування. Тяжкі часи. Нам треба відкинути все приватне заради спільної біди і спільної радості. Нам треба зрозуміти, що ми йшли, а може ще й продовжимо йти хибним шляхом гріха. І покаятись не тільки в тому розумінні, що визнати себе грішним і свою помилку помилкою, а в тому розумінні, що явити плід покаяння, стати на інший шлях і правди, і свободи, і добра, і любові. Якби ми це все зробили, як сказано в Писанні, на небі велика радість за кожного грішника, що покаявся. От в цьому розумінні, якщо покаявся, якщо став на світлий, правдивий шлях до свободи і любові. От тоді велика радість. І як ми можемо надати радість тим, хто вже від нас пішов? Ми ж кожен день звітуємо перед ними насправді. Чим ти жив? Що ти зробив? Які твої були прагнення? Куди ти прийшов? Що в тебе попереду? І коли ми стаємо на шлях свободи і любові на небі, де наші ближні, радість. І от нам треба не тільки поминати їх в молитві. Нам треба нести їм радість через те, що ми ідемо світлим, правдивим шляхом з Богом, який є любов. Амінь.